Оптимальні строки посіву озимої пшениці. Це один з важливих факторів для формування високого врожаю. Вони залежать від кліматичної зони, погодних умов, року та біологічних особливостей сорту. Для озимої пшениці важливо, щоб рослини встигли утворити два-три пагона кущення до настання морозів. Тому посів проводять за сорок п'ять п'ятдесят днів до стабільного зниження температур. У південних областях України рекомендовано сіяти з двадцять п'ятого вересня по десяте жовтня, у центральних з п'ятнадцятого по тридцяте вересня, у північних і західних з десятого по двадцять п'яте, але ми сіємо до чотирнадцятого жовтня. Надто ранній посів він призводить до переростання рослин і підвищення ризику ураження шкідниками та хворобами. Запізнення навпаки не дає змоги пшениці добре розкущитися до зими, що знижує її, е, зимостійкість та урожайність. Отже, дотримання оптимальних строків сівби забезпечує дружні сходи, гарний розвиток з осени і формування високопродуктивного посіву навесні. Для кожного свої строки є оптимальними, а ми запрошуємо до нас на агросупровід, де зможемо допомогти вам виростити той урожай, який ви забажаєте. Тож, гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.